Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду розказувати, що робити, якщо на ваших помідорчиках появилися такі, знаєте, як червоні крапочки. У мене їх тут нема, бо я вже зробив міри, так би мовити. Значить, якщо у вас появились такі чорні крапочки, о, я був зрізав, ось хочу вам показати, бачите, такі чорні. Тоді потрібно. Багато хто може сказати, щось там підживити чи ні, але я вже вам казав, якщо листочок почав так чорніти, він же назад не вийде. Ліпше його відрізати просто, тим більше рослині треба оновляти свої листочки. Я тут підрізав, і от вроді вже нормальне. Я був підрізав, воно нормальне було. Зараз один листочок був. Головне, коли тільки бачите такий листочок, зразу підрізайте. І уважно дивіться, де є такі листочки. Якщо побачили, зразу підрізайте. Я роблю і дивіться, тут в мене вже є помідорчик, тут, тут, такий красивенький, та. І він, бачите, росте, гарно собі тут росте. Ну. Що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.